Доброго дня, шановні пасічники. Давно не виходив на зв'язок. Знімати особливо було нема що. Цього року в мене жінка була за кордоном. Працювала на три місяці по біометрії якраз весною. І так в мене затягнулося все, я не встигав, що запланував зробити. Але так чи інакше, сезон пройшов і зараз я хочу коротко розповісти про цей сезон двадцять третього року. Спочатку обліт був нормально, десь на початку березня або в кінці лютого, я не пам'ятаю. В общем, обліт був нормальний. Потім почали верби цвісти, щось вони там почали літати, трошки наносили з верби і потім валив дощ. Це Хмельницька область, вже північ, там де вона переходить в Рівенську область. Ліси, пісок, глина. В общем, валили дощі в нас, і в нас місяці десять днів йшли дощі. То приходилось давати канді деяким, деякі не так перенесли ці дощі. Місяці десять днів йшли дощі, ріпак вимахав вище мого росту. Хоча біля мене ріпаку не було близько, але він був тако два кілометри, півтора, два з половиною, але він стільки набрав вологи, що коли почалося тепло, десь, я не пам'ятаю, десь на початку травня, ну не пам'ятаю, в общем. Коли якраз він почав цвісти, почалося тепло і воно було безперервне. безперервне. Були, були теплі ночі, і в мене три точка, і на всіх трьох точках в мене всі залялися. Якраз жінка була за кордоном. Всі сім'ї позаливалися, під розплід полишалося дві-три рамки. Дуже багато війшло в ройку, я нічого не приходив, не робив, просто приїжджав раз в тиждень, раз в два забирав рамки на откачку, бо в мене мама інвалід і дитина на мені лишилася. То я цього року просто потрошки приїжджав, відкачував, і коли відкачував, передивлявся сім'ї, там розширяв, давав. Ну, в общем, щось там робив, але рої в мене цього року вилітали по-любому. Потім, після ріпаку, ще десь два-три тижні цвіли чорноклени, всякі кущі. Там, я не знаю, як вони називаються, але всілякі кущі, вони дуже гарно цвіли, малина там була. Акація померзла цього року, майже нічого не виділила. Потім липа теж, ну так, трошки зовсім. Оце, що як почала акація після ріпаку цвісти, черноклен, малина, липа. Оце все вдалося, цього всього вдалося викачати за червень місяць і на початку липня зовсім трошки там, по одному корпусу максимум. Отого такого другого меду. Він був теж з часткою ріпаку, там трошки ріпаку лишилося, але більш, більш там було акації, липи, черноклену, такий був темніший вже мед і не, так, не такий твердий, коли загустів.
Потім була перерва, я продав отводків трошки, багато кого перевів на полурамку. Цього року в мене вже, ну я намагався переводити на полурамку. Вот сім'я полурамку, вон, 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 вот полурамка. Тут полурамка, тут полурамка, тут. Ну, багато взагалі перевів на полурамку. Вот. І до, до соняху майже взятку не було, потім почав сонях цвісти, теж сонях не виділив нічого. У мене теж на всіх трьох точках доставали до соняха. Не виділив майже він нічого, і після соняху почав золотарник, і оце був теплий серпень, теплий вересень, і вони з того золотарника такий був підтримуючий взяток. Ті сім'ї, що були сильніші, принесли по три надставки, по вісім рамок, але крайні рамки були пусті. А ті, що слабші, зібрали чисто собі в зиму. Я ще зірвав спину, і тому я не встиг толком не відкачати нічого. Сильні сім'ї ми пройшлися з батьком, відібрали мед, відкачали. От сьогодні я альпійці забрав, по дві надставки меду забрав. У мене сто сорок п'ять корпуса. От. Так що в мене пасіка цього року йде в зиму на меду повністю. Нічого я не кормив, взагалі нікого не слабощів. Просто де були слабенькі сім'ї, то підкинув їм рамок сильніших. Качати я не хочу. Цього року в мене меду достатньо, оптом здавати принципово не буду. Все розлив у літрові баночки, квадратні такі лоточки гарненькі. Дуже багато в мене ріпаку, потім багато другого меду. На одному точку в мене до гречки достали. Получився такий малина, там дуже малини фермери багато вирощують, гречка була і золотарник. Такий получився мед тридцять тридцять на тридцять. Непоганий мед. І от, і чисто тут на цьому точку був золотарник. Получається, в мене чотири вида було цього року меду. Ріпак, потім чорноклен, акація, отаке липа, щось таке з остатками ріпаку. Потім в мене був гречка, малина, гречка, малина, що там ще? Золотарник. І тут був чисто золотарник, такий жовтий, яскраво, от такого кольору мед, як корпус, коли застигає. Такий яскраво, яскраво, лимонно-жовтого, кристал дуже дрібненький. Вот. От димарь у мене ще димить. Купив цього року нержавіючий димарь з нержавійки, бо мій просто згнив вже. Вот. Так валить, згорає в нього все, палки кидаєш, що завгодно. Така тяга сумасшедша. Згорає все, я навіть отут от знизу. Там, я не знаю, там така дирка.
От видно, бачите? Там таких шість пластинок. Я дві загнув, щоб щілинка для повітря була дуже-дуже маленька. От. Бачите, нижню і верхню загнув. Бо так валить цей димар, горить в ньому все. Просто розпалив, ну, чимось там я тирсою, не тирсою, а стружкою з фуганка розпалив. І потім просто ходжу, таку можу ж палку якусь кинути. Ну, в общем, згорає все. І не тече смола, бо він дуже гарячий, десь до нього торкнешся і зразу опік. Моментально. У мене отут на косточках від нього постійно були опіки, але потім я з старого зняв защиту, сюди вчепив. Коротше, димарь бомба, але так весь нагрівається. І із-за того, що він весь нагрівається, розкаляється прям, то не скоплюється дьоготь оцей. Подобається мені. Димар завжди чистий такий. А от. Ну, от альпійці сьогодні відібрав у всіх по два корпуса. Я вже там скину відео. Зазвичай, зазвичай в альпійцях отак, два корпуса тут гніздо сидить, а далі все йде мед. Цього року, бачите, скільки я забрав. По два тільки забрав, а тут по одному лишив повний мед, а тут ну майже повний, десь просто не печатаний таке. А ці от вже три знизу пусті. Ну як, бджола там сидить, перга. Тут, тут повний меду і тут два повномедні. І так само там. Вот. Ну все. В принципі, про цей сезон я розповів. По меду непогано. Не знаю чого, але меду, меду більше в мене, ніж того року. Може, із-за того, що я більш так вже на карніку перейшов. І сім'ї такі більш гарніші були. Із-за того, що ріпак гарно виділив. Та й може сімей більше, я не знаю, вроді би стільки ж саме, стільки і в тому році. Але меду в мене цього року багато на складі зараз. Ну як на складі? Там, де я зберігаю мед, меду багато мені вистачить, тому в мене всі йдуть на меду повністю. Отак от, друзі. Але те все, те все не, не, це, не так вже важливо. Хлопці сидять зараз, вмирають там в окопах, і тому це все не важливо. Нам головне пережити цю страшну війну, а це все вже другорядне. Всі, всім бажаю гарної зимівлі. Якщо якісь питання, пишіть, я в коментарях завжди відповідаю. Все, до побачення.